Безоплатна правнича допомога. Що це таке, які її функції і хто може нею скористатись? Зараз ми це розберемо. Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні, враховуючи ту ситуацію, яка склалася в нашій державі, є дуже багато людей, права яких порушені, але враховуючи матеріальний стан, ці люди не можуть звернутися до приватного адвоката, щоб захистити свої права. Тому що всі зараз розуміють, яка ціна на послуги адвоката, але рішення є – безоплатна правнича допомога. Що ж таке безоплатна правнича допомога? Це правнича допомога, яка гарантується державою і повністю або частково покривається за рахунок коштів державного бюджету. Безоплатна правнича допомога є первинна та вторинна. Безоплатна первинна правнича допомога полягає у наданні правової інформації, консультацій, роз'яснень, складання скарг, заяв, інших документів, окрім документів процесуального характеру, та наданні доступу до забезпечення безоплатної вторинної правничої допомоги. Безоплатна вторинна правнича допомога полягає в захисті, представництві інтересів в судах, також інших органах державної влади і складанні документів процесуального характеру. Безоплатною первинною правничою допомогою може скористатись будь-яка особа. А щодо безоплатної вторинної правничої допомоги є певні категорії осіб, яким надано таке право. Ці особи зазначені в статті чотирнадцятій Закону України про безоплатну правничу допомогу. По них ми зараз швиденько пробіжимося, більш детальніше ви їх можете прочитати самі. Отож, безоплатну вторинну правничу допомогу можуть отримати такі категорії осіб. Повнолітні особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо їх середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму. На даний момент е, два прожиткових мінімуми становить п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Якщо ваш дохід не перевищує цю суму, ви маєте право на вторинну правничу допомогу. А також особи з інвалідністю, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу у розмірі, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. Якщо ваша пенсія або соціальна допомога не перевищує на даний момент чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень, ви маєте право на вторинну правничу допомогу. Йдемо далі. Діти, особи, до яких застосовано адміністративне затримання, особи, до яких застосовано адміністративний арешт, особи, які відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу е, вважаються затриманими, особи, стосовно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, особи у кримінальних е, провадженнях, стосовно яких відповідно до Кримінального процесуального кодексу України залучається захисник для здійснення захисту за призначенням. Особи у кримінальних провадженнях, стосовно яких відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України залучається захисник для проведення окремої процесуальної дії. Особи, засуджені до покарання у вигляді позбавлення волі, позбавлення волі на певний строк, отримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців або обмеження волі.
Особи, на яких поширюється дія закону про біженців, та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, іноземці та особи без громадянства, затримані з метою ідентифікації та забезпечення примусового видворення, особи, які звернулися із заявою про визнання особи без громадянства, особи, які не мають документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, внутрішньо переміщені особи, особи, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщених осіб, громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території або на території територіальних громад, що розташовані в районі проведення бойових е, воєнних дій, ветерани війни та члени сімей загиблих померлих ветеранів війни, особи, які перебувають під юрисдикцією України і звернулися для отримання статусу особи, на яку поширюється закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особи, які мають е, особливі трудові заслуги перед батьківщиною, та особи, які належать до числа жертв нацистських переслідувань, особи, реабілітовані відповідно до законодавства України. Особи, які постраждали від торгівлі людьми, особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, потерпілі від кримінальних правопорушень проти статевої свободи та статевої недоторканості, катування або жорстокого поводження під час воєнних дій та збройного конфлікту, особи, стосовно яких суд розглянув справи про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатної, поновлення цивільної дієздатності, особи, стосовно яких суд розглядає справи про надання психіатричної допомоги у примусовому порядку, викривачі у зв'язку із повідомленням ними інформації про корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення, особи, які повідомили про активи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, громадяни України, які звернулися з питанням встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з відновленням втрачених документів, необхідних для отримання компенсації. Якщо ви відноситесь до однієї з цих категорій, ви маєте право на безоплатну вторинну правничу допомогу. В подальшому ви звертаєтесь до найближчого відділу надання безоплатної правничої допомоги. Вам надають відповідний перелік документів, які ви повинні зібрати, щоб підтвердити, що ви дійсно відноситесь до однієї з цих категорій. Зібравши документи, ви знову повертаєтесь в своє відділення, де вам надають безоплатну правничу допомогу, і складаєте заяву на отримання безоплатної вторинної правничої допомоги. Прийнявши і розглянувши вашу заяву, вас повідомлять, що вам назначено або юриста, або адвоката. Але, друзі, важливим моментом є час.
Як тільки ви отримали якесь незаконне рішення чи постанову, в законі є відповідно строки. І ви повинні розуміти, що це є державна установа і там дуже багато людей. Тому як ви тільки отримали якесь незаконне рішення, чи це протокол, чи це постанова, ви відразу швиденько звертаєтесь, щоб зайняти чергу, щоб вам просто встигли надати цю правову допомогу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, знайте свої права і вмійте правильно їх відстоювати.